Дуже впевнено, Трамп домовиться про мир в Україні. Екс-головком Валерій Залужний повідомив, скільки часу може ще тривати війна. А розвідка США оприлюднила докази того, що Р Ф отруїла українського президента. Не гаємо часу, підписуємось на канал «Сейчас» просто зараз, і ми розпочинаємо. Обраний наступний президент США Дональд Трамп домовиться про мир в Україні. Про таке стверджує німецьке видання «Більд». Політик хоче повернути гроші США, що були виділені на зброю Україні коштом вітчизняних ресурсів. У матеріалі йдеться, що дослівно Україна має природні ресурси та цінні метали на сім трильйонів доларів. Зокрема, сюди входять уран, титан, літій, графіт та інші стратегічні ресурси. А Зеленський робить ставку на те, що нового президента США справді цікавлять лише гроші, зазначає Більд. Примітно, що Reuters повідомив, що новообраний американський президент Трамп планує призначити екс-главу нацрозвідки Річарда Гренела на посаду спецпосланця України для проведення переговорів щодо завершення війни. За словами джерел видання, позиція Гренела також може викликати питання в української влади. Адже раніше він запропонував створити автономні зони як спосіб вирішення конфлікту. Він також заявив, що не підтримує вступу України до НАТО в найближчому майбутньому, що збігається з позицією багатьох союзників Трампа. А в Конгресі заявили, що Трамп уже начебто зустрічався з Путіним з питанням щодо України. Про це сказав конгресмен-республіканець Майкл Маккол в інтерв'ю Atlantic Council. Далі його цитата. «Я знаю, що обраний президент зустрічався з Путіним і сказав, що, будь ласка, не треба ескалації в Україні. Путін не послухав поради обраного президента», сказав Маккол. Раніше про це рандеву ніде не повідомлялося, хоча в медіа була звістка про те, що Путін нібито говорив з американцем по телефону, проте згодом це спростували в Кремлі. Паралельно з цим Трамп водночас обговорює план Зеленського з європейськими лідерами, але він, дослівно, ставить питання, а не висуває вимоги. Про таке повідомив оглядач Девід Ігнатіус в колонці для The Washington Post. Пише, що, наприклад, кілька днів тому Трамп зідзвонювався із канцлером Німеччини та питав про український план перемоги. За даними оглядача, подібні розмови відбулися із лідерами Франції, Польщі, Данії, Чехії та інших країн Європи. Зазначається також, що європейці кажуть Трампу, що погана угода щодо України йому нашкодить і може відгукнутися. Тому умовою будь-якого успішного мирного врегулювання є те, що ця війна більше ніколи не повториться, оскільки безпеку України буде захищено. Що ж на це відповів Трамп, у колонці не йдеться. У свою чергу Зеленський заявив, що у січні Трамп представить свій план із закінчення війни в Україні. На думку українського президента, дві тисячі двадцять п'ятого року є шанс закінчити конфлікт. А от у Кремлі сподіваються, що новий президент США зможе досягти врегулювання. Медведєв заявив наступне. Дональд Трамп може добитися врегулювання воєнного конфлікту, оскільки в США є всі інструменти для цього. Повернення територій поки що в дуже захмарному майбутньому. Після дві тисячі двадцять сьомого року росіяни зможуть зробити дуже сильний прорив на фронті, переконаний екс-головком Зе Ес У Валерій Залужний. Варто зацитувати його.
За моєю власною теорією, коли завершиться технічно-еволюційний процес і розпочнеться процес накопичення технологічних матеріалів, то можливість активно наступати відновиться. За моїми підрахунками, це станеться після дві тисячі двадцять сьомого року, заявив екс-головком Зе Ес У. Та додав, що на той час армія Р Ф відмовиться від агресивного подолання територій та використовуватиме тактику мору. Далі його слова. Війна штовхає колесо науково-технічного прогресу, і воно розкручується. Завдяки появі на полі бою роботів ні росіяни, ні ми не змогли рухатися далі. З'явиться якийсь ступор, і ця тенденція зберігається і зараз, сказав Залужний. Тим часом розвідка США розсекретила документи, що стосуються отруєння третього президента України Віктора Ющенка. У них йдеться, що за цим стоїть Росія. Цей документ має назву «Замовлені Кремлем убивства за кордоном, імовірно, продовжаться». У ньому розвідка США перераховує убивства, які скоїли російські спецслужби за кордоном з першого січня двохтисячного року до липня дві тисячі шістнадцятого року. Зокрема, зазначають, що росіяни ввели хімічний діоксин у їжу Ющенка, коли він був кандидатом у президенти, бо той виступав за інтеграцію України із Заходом. Розвідка Штатів зазначає, що усі вбивства та напади особисто погодив Путін. Чи вражені ви цією сенсацією, якщо так можна її назвати? Та чи здогадувалися ви про причетність Кремля до цього замаху? Залишайте свої думки у коментарях, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал Сейчас.
Київ продовжує засипати снігом. Погода змінила свій настрій на зимовий і продовжує дивувати своїми вибриками. Ще з ночі у столиці та на околицях заметіль. Опади супроводжуються шквальним вітром. Синоптики прогнозують значний мокрий сніг та його налипання. Також у суботу, двадцять третього листопада, вдень по області місцями припорошить невеликий сніг, а на дорогах буде ожеледиця. У регіоні вже оголосили жовтий рівень небезпечності, попереджає Укргідрометцентр. Погодні умови призведуть до ускладнення роботи енергетичних та комунальних підприємств, порушення руху транспорту. Збої в енергосистемі через негоду вже сьогодні фіксували в дев'яти регіонах України. Через налипання снігу знеструмлені триста двадцять п'ять населених пунктів у Дніпропетровській, Кіровоградській, Харківській, Сумській, Полтавській, Чернігівській, Донецькій, Черкаській і Херсонській областях. Із шостої ранку до двадцять другої вечора у всіх регіонах діють заходи обмеження споживання електроенергії, тому зважайте на ці ускладнення. Особливо варто бути обачним водіям. На дорогах сильно ожеледиться. Місцями утворилися затори. Комунальники працюють у посиленому режимі, розчищають дороги та тротуари, посипають дорожнє покриття піщано-сольовою сумішшю, аби запобігти аваріям. У північних областях, на Вінниччині та на Черкащині очікується значний мокрий сніг. Налипання снігу вночі, ожеледиться на дорогах. У центральних, південних, східних областях очікуються значні опади дощами. У західних ожеледиться на дорогах.
Такий вигляд мають карпатські вершини. Місцями намело вже майже метр снігу. На горі Піп Іван Чорногірський сьогодні зафіксували одинадцять градусів морозу. Тим часом справжній зимовий апокаліпсис у Росії. Москву накриває потужний шторм. Роскосмос показав, який вигляд це має з супутника. Зокрема, у столиці Р Ф та області через сильний вітер діє помаранчевий рівень небезпеки. Очікуються пориви до двадцяти п'яти метрів за секунду. Шторм псує росіянам свято, валить новорічні дерева, обриває дроти і розкидає по вулицях будівельне сміття. Побиті автомобілі показали очевидці.
Опять прилетело. Что, хозяин, забирайте тачку.
Синоптики повідомляють, що менше як за добу у Москві випаде сорок відсотків місячної норми опадів.